Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас зустріч з Русланом Трегубом, волонтером з е, організації, благодійної організації «Допомога воїнам Обухівщини».
Військовим Обухівщини.
Боже мій, вибачте.
Нічого страшного.
Е, Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. У вас взагалі-то задають питання е, про волонтерство. Я хочу дізнатися саме про себе. Е, Хто ви, ким, де народилися, де навчалися, яку спеціалізацію маєте?
Ну, життя в мене цікаве. І до цього було. Народився в сімдесят восьмому році в місті Київ. Потім в зв'язку з роботою батьків переїхали в Житомирську область, Володар-Волинський район, ну, де я навчався в середній школі номер два, яку закінчив в дев'яносто п'ятому році.
Угу.
Потім поступив в Житомирський інженерно-технологічний, зараз уже університет. Здобув освіту спеціаліст у сфері обліку та аудиту.
Тобто бухгалтер, так?
Ну, ну да, да. Ну, це не просто бухгалтер, але ж, ну, чесно говоря, попрацював бухгалтером місяць на одному з виробництв. Попав якраз під річний звіт <clears throat> і на календарику ну, закреслював дні, просто от вже коли буде Новий рік, щоб втікти. Ну, я зрозумів, що це не моє. Після того вступив до Міжрегіональної академії управління персоналу і отримав спеціальність спеціаліст у сфері торгового та комерційного права. Був депутатом районної ради у себе там, на, скажімо так, на батьківщині. Обирався від блоку Юлії Тимошенко.
А зараз якусь партію представляєте чи ні?
Ні, зараз не представляю жодної партії, хоча на вибори йшов від радикальної партії. Але не є членом жодної партії.
Розкажіть, будь ласка, от у вас є час чимось іще, крім роботи, крім волонтерства займатися? Чим ви любите? Хобі якесь чи, можливо, улюблене заняття?
Ну, мене заняття. Ну, на жаль, часу немає на це.
А взагалі?
А, взагалі. Ну, взагалі раніше, скажімо так, більш-менш професійно займався спортом. <clears throat> Ну, зараз вже не видно, звичайно, там грав в футбол.
Ні, ну шахи також спорт. Можливо.
Шахи також люблю, але останнім часом не грають. Ну, в принципі, немає моральної сили якось, навірно, заставити себе. Повністю переключились, ну, на війну.
На жаль. Я вважаю, що це зараз найголов... найголовніша проблема в нашій країні. І намагаюсь особисто я робити все, щоб нам Європа разом з Америкою не принесла вінок.
А розкажіть, будь ласка, у вас є родина, так? А як ви виховуєте своїх дітей? Ну, в якому руслі? Я знаю, що зараз хвиля патріотизму, ну, то, тобто з прапорами ходить, там, в вишиванках і все інше. Як ви виховуєте свою дитину чи дітей?
Ну, скажу вам відверто, ніхто там мене зранку гімни не кричить. Прапор я повісив у себе вдома на вулиці у дві тисячі чотирнадцятому році, ще в лютому місяці, коли ще до розстрілу Небесної Сотні. Мої діти знають, хто вони, да, знають, де вони народились, знають Київська Русь, да, звичайно.
Ви якось прививаєте?
Ви знаєте, я взагалі вважаю, що виховувати ми повинні не дітей, а себе.
Яким чином?
Ну, в першу чергу, тому що діти будуть сто відсотків похожі на нас. Якщо я буду намагатися виховувати дітей, а не виховувати себе, я, до речі, ну, якщо така вже відверта розмова, то і кинув палити два роки тому тільки через те, що в мене там два хлопці, які дивляться на мене, коли підростуть, і будуть також брати приклад з батька.
Ну, а якщо діти побачать це відео і скажуть, о, він курив.
Ні, ну я ж їм правду скажу. <laughs> Тобто, ні, вони, ні, ну вони знають, що старший знає, що батько курив, але ж покинув цю справу.
Я знаю, що ви балотувалися зараз, і ви говорили, що від Радикальної партії. То, в принципі, ви не пройшли там. Зараз як ви відноситеся до тих, хто пройшов? Як, як ви бачите зараз ситуацію взагалі?
Ну, скажімо так, йшли на вибори і, ну, чесно, ну, відверто кажучи, не було основною ціллю стати там депутатом районної ради чи міської ради. Але, в принципі, розуміли, що якщо не буде можливості впливати, да, там, на рішення міської або районної ради, законних можливостей, то, в принципі, нічого не можна змінити. Ми були, скажімо так, активними на сесіях районної ради до оголошення результатів виборів. Зараз моя особиста думка, я вважаю, що вибрали депутатів районної міської ради, які несуть повну відповідальність за те, що відбувається що в місті, що в нашому районі. Тобто вони повинні своїми діями, скажімо, доказати виборцям, що вони краще, да, і показати, що вони зробили. Тобто ходити і устраювати,
Тобто виправдати або не виправдати кредит довіри.
ну, напевно, да. І, знаєте, всі йшли на вибори з якимись програмами. Там, да? <clears throat> Хто з гучними, хто не з гучними. У нас було, у нас було жодних обіцянок. Тобто ми, я казав, жодних обіцянок, тільки конкретні справи. Ну, виборці не надали мені, да, кредит довіри для того, щоб я став депутатом, значить, є інші. Ну, я, ну, на, я вважаю, якщо мене не вибрали, значить є інші більш достойніші, які повинні представляти інтереси громади і відстоювати їх інтереси.
А якщо не секрет, скільки за вас проголосувало людей?
Не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, сорок два чоловіка. Якщо...
Це по місту ви балотувалися чи по?
Ні, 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 це в районну раду я балотувався е, по Семенівці округу.
Ага, зрозуміло. Е, зараз контрольне запитання. Можливо, у вас є відповідь на те запитання, на яке я вам не дала. Ну, яке я вам не задала, а ви б хотіли дати відповідь про себе.
Угу. Про себе? Е, про себе. Я хочу вам сказати, що те, що, від, ну, те, що відбувається в країні, ну, реально вплинуло на мене, як на особистість. Якщо, ну, рік назад, ну, півтора року назад, да, я думав, як заробити на нову машину або на відпустку, то зараз я, на жаль, думаю, як зробити так, щоб закінчилась війна. Напевно, менше став думати особисто про себе, да? Я якось переключився більш думати про навколишніх. Ну, знаєте, моя сім'я каже, що я став як дитина. Вірю в чудеса. Ну, що тим, що ми займаємося в даний час, це таке маленьке диво. Да? Ну, на жаль, я не хвалю там себе чи е, людей, які з, зі мною разом. Але, ну, так виходить. Так що,
Ну, в кожному з нас живе дитина. І чим довше вона буде жити, тим краще, здається, буде їй світ.
ну, навірно. Да, ну, будемо сподіватися на це, але ж... Це хотілося б, щоб більшість людей в нашій країні зрозуміли, що насправді відбувається. Ну, виключили телевізор, да? Почали думати. Ну і в першу чергу змінило, знаєте, я сьогодні е, дивився, читав те, що сказав прем'єр-міністр, і дивлячись на те, що каже наш гарант президент, у мене таке, вони всі йдуть в Європу, але в мене таке враження, що коли вони це кажуть, вони кажуть тільки це за себе. Тобто вони йдуть, а ми, ну, більш за все, те, що відбувається в країні, не йдемо, стоїмо на місці.
Ну, можливо, на ваш кругозір трошки, або навіть кардинально вплинули ваші поїздки на схід. Що ви їздили, і ви це бачили власними очима. І, тобто, ви не бачили це по телебаченню, коли змонтовані ролики, там, наприклад, по дві-три хвилини показують, що там десь щось стріляє, когось убивають, кров і все інше, але воно сприймається краще і якби життєво саме коли опиняєшся там.
От поїздки на схід, ну, відкрили очі на те, що, на жаль, в наш час людське життя нічого не вартує.
На жаль. На жаль, дуже неприємно дивитися ем, по телебаченню, коли виступають речники е, антитерористичної операції в лапках, які кажуть, що сьогодні було сто обстрілів, нас хотіли спровокувати. Спровокувати чи вбивати? <laughs> Ну, розумієте, коли йдуть обстріли, ніхто не провокує. Провокується, коли вверх стріляють. А коли стріляють конкретно по позиціям, і коли кожен день гинуть хлопці, да, або там десятки поранених, це не провокація. Ну, це відверта війна і відверте вбивство, на жаль, кожен день. Чиїх, чиїхось батьків, там, синів, братів, ну, це неважливо.
Давайте на цьому закінчимо, на цій, е, можна сказати, хорошій нотці в лапках. Е, можливо, щоб хтось подумав над цим. Е, з нами в гостях, зі мною в гостях розмовляв Руслан Трегуб. Дякую вам.
Дякую.
Какие волонтеры? Не было тут никаких волонтеров. Идите отсюда.